Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика – це просто. І сьогодні у нас дуже цікава практична робота. На минулому уроці ми з вами розібрали, що таке операційна система, які є складові, і згадали, які є операції над файлами і папками в комп'ютері. Але ви знали, що компанія Google надає вам п'ятнадцятигігабайтну флешку безкоштовно, причому розміщується ця флешка в інтернеті, і ви можете нею користатися з будь-якого пристрою, який у вас є. Телефон, комп'ютер, планшет, будь-що. Для того, щоб почати працювати з даною флешкою, вам необхідно перейти на головну сторінку Google, зареєструватися тут, вказавши свою поштову скриньку та пароль, відкрити додатки від Google і тут знайти Google диск. Саме з ним ми сьогодні попрацюємо. Якщо ви не бачите його тут, можете написати просто в пошуковій системі Google диск. І перше, що вам видасть комп'ютер, це буде вхід до вашого Google диску. Відкриваємо його. Ось наша флешка, п'ятнадцять гігабайт безкоштовного місця. Як бачимо, в мене вже майже два гігабайти тут використано. І саме з цим Google диском працюємо сьогодні. Та перш ніж розпочати практичну діяльність, давайте проведемо невеличку екскурсію. В самому Google диску у нас є наступні елементи. Це та інформація, яку ми зберегли. У першому рядочку нам комп'ютер підбирає ту інформацію, з якою ми працювали останнім часом. Нижче розташовані папки та документи, які ви створювали під час роботи з вашим Google диском. До речі, тут же папки можуть мати різний вигляд, і для того, щоб зручніше було орієнтуватися між ними, ви можете їх фарбувати у будь-який колір з запропонованих. Також можна змінювати вид папок, тобто вони можуть бути ось таким списочком або представлені у вигляді певних картинок. В головному меню диску в нас є кнопка «Створити», де ми можемо обрати створення нової папки, завантаження будь-якого документу з вашого комп'ютера або завантаження цілої папки з документами, а також цілий список документів, які ми можемо створити просто тут. Ну і бачимо, що тут навіть під'єднати інші додатки можна. Далі йде розділ комп'ютери. Допомагає нам зв'язати наш Google диск з певною папкою на комп'ютері. І все, що ми будемо кидати в ту папку, автоматично буде копіюватися на ваш Google диск. Дуже зручна штукенція, що дозволяє вам працювати з будь-якого комп'ютера де завгодно і мати потрібні документи завжди під рукою. Відкриті для мене. Третя категорія – це документи, які створили не ви, а інші користувачі на своїх власних Google дисках і надали вам доступ до цієї інформації. Як бачимо, у мене тут ціла купка всього назбиралася. Як надавати доступ, поговоримо трошки згодом. Останні документи – це ті документи, які створювалися останнім часом. Як бачимо, впорядковані вони за певними термінами. Раніше цього місяця, раніше цього року. І з зірочкою. Це важливі для вас документи. Тобто будь-який документ на своєму Google диску ви можете позначити зірочкою, і він потрапить до цього каталогу. Тепер вам його легше буде відшукати серед ваших документів. Ну і власне кошик. Сюди потрапляє все, що ви видаляєте на своєму Google диску, і зберігається тут протягом тридцяти днів. Ну а після цього компанія Google видаляє цю інформацію назавжди, і відновити її вже буде не можна. Ну а тепер перейдемо до нашої практики. Сьогодні у нас декілька завдань, які допоможуть нам засвоїти роботу з Google диском. Для цього перейдемо на нашу платформу Human, відкриємо простори, знайдемо наш клас і урок на сьогодні – практична робота, операція над папками і файлами. Що ми повинні зробити тут? У нас є цілий план роботи, за яким ми будемо рухатися. Ну і графічна підказка того, що ми маємо зробити. Тож погнали по пунктиках. На власному Google диску створити каталог під назвою інформатика. Каталог і папка слова синоніми. Тобто ми створюємо просто папку і називаємо її інформатика. Готово. Відкриваємо нашу папку. В даній папці створити наступні каталоги: будова комп'ютера, комп'ютерні презентації, текстові документи, зображення. Погнали! Створюємо папку і називаємо її будова комп'ютера. Папка готова. За тим самим алгоритмом створюємо і інші папки. Ну і давайте пограємось. Для того, щоб якось розрізняти краще папки між собою, задамо їм різні кольори. Це річ не обов'язково, але, як правило, полегшує пошук відповідної папки серед інших, коли вони відрізняються певним кольором за темами. Далі, в папці «Будова комп'ютера» відкриваємо цю папку. Необхідно створити чотири текстових документи. Текстові документи можемо створювати декількома варіантами. Давайте розглянемо їх. Перший варіант – просто створити текстовий документ Google. Відкривається документ і ми йому даємо назву. Як тільки ми клацнемо десь за полем назви, комп'ютер збереже зміни. І все, що ви будете писати в цьому документі, відповідно, відразу буде зберігатися на вашому Google диску. І тепер будь-яке зависання комп'ютера, зникнення електроенергії, вимкнення вашого комп'ютера не завадить роботи з вашим документом. Він нічого не втратить, і наступного разу ви зможете продовжити саме з того місця, де ви зупинилися. Для закріплення повторимо цю дію ще раз.
Клацнули поряд з назвою, зберегли, закрили. Ну і другий варіант створення документа. Ми можемо просто скопіювати сам документ, обравши відповідну команду у контекстному меню. Нагадую, клацаємо правою клавішею мишки на документі. Створена копія. Вибираємо знову контекстне меню і змінюємо назву відповідною командою. Закріпимо дану дію, зробивши її ще раз копія, змінити назву. Готово. Ну і третій варіант створення документів. Ви їх можете створити просто на комп'ютері або на вашому пристрої опрацювання, телефоні або планшеті, і перенести сюди копію. Почитаємо, що в нас далі. В папці «Будова комп'ютера» створити чотири текстові документи з відповідними назвами. Окей, зроблено. Завантажити до папки зображення картинки пристроїв. Картинки завантажити з даного уроку. Тобто в цьому уроці у нас є чотири картинки. Завантажуємо їх спочатку до нашого комп'ютера. Зроблено. Відповідно, вони знаходяться в папці «Завантаження». Відкриваємо комп'ютер, переходимо до папки «Завантаження» і бачимо їх тут. Ой, двічі завантажив одну і ту саму картинку. Приберемо її кнопкою Delete. Ну а тепер ці зображення необхідно перенести до папки «Зображення». Повертаємося в інформатику, відкриваємо папку зображення і сюди просто перетягуємо картинки. До Google диску заносяться завжди копії наших малюнків. Ось вони пішли завантажуватись. Якщо картинки або інші документи займають у вас занадто багато місця, ви можете включити вид відображення у вигляді списку. І бачимо, що вони займають набагато менше місця. Окей, з цим розібралися, читаємо далі. Зробити скрін папки зображення та розмістити його в даній папці. Для того, щоб зробити скрін з телефону, у вас є відповідні кнопки. Якщо ж ви працюєте за комп'ютером, то у стандартних додатках від операційної системи Windows є такий інструмент, як ножиці. Можемо його обрати, натиснути «Створити» і просто вирізати будь-яку частину робочого столу нашого комп'ютера. Ось таким чином. Готова картинка. Зберігаємо її, скрін зображень. І давайте її в папку завантаження також покладемо. Окей, упало туди. Подивимось на нашу папку. Ось цей скрін зображень, сюди також перетягли. Чудово, зроблено. Їдемо далі.
Наступне. Перемістити зображення з папки зображення до папки будова комп'ютера. Відповідно, обираємо всі наші картинки, окрім скріну, клацнули правою кнопкою і обрали перемістити. Перемістити. В нас зараз відкриється віконечко, де комп'ютер нас запитає, куди саме ми хочемо перемістити ці картинки. Повертаємося до папки інформатика і обираємо папку Будова комп'ютера. Відкрили її, натиснули Перемістити сюди. Все, це зроблено в папці Будова комп'ютера. В нас зараз чотири текстових документи і чотири картинки. Далі маємо видалити всі текстові документи з папки Будова комп'ютера. Виділяємо всі наші документи. Нагадую, щоб виділити всі документи підряд. Клацаємо на перший з них, затискаємо кнопку Shift і клацаємо на останній. Тепер ми виділили всі чотири картинки. Натискаємо кнопку Delete. Готово. В кошик до нас потрапило чотири зображення. Зробити скрін корзини з видаленими документами та розмістити скрін в папці зображення. Беремо наші ножиці, створюємо новий скрін. Вирізаємо шматочок, зберігаємо до папки завантаження. Скрін видалення. Зберегли. І треба цей скрін розмістити у папці зображення. Тож, повертаємося на мій диск, папка інформатика, папка зображення, сюди з папки завантаження переносимо скрін. Тобто в нас тут отрималося відразу два скріни. Окей, читаємо далі. Відкрити доступ до папки інформатика та скопіювати посилання. Що потрібно зробити тут? Повернулися до папки Мій диск. Ось наша папка інформатика. Як бачите, вона зараз ось така сіренька. Це означає, що папка є з закритим доступом, і доступ до неї маєте тільки ви. Для того, щоб надати доступ іншим користувачам, ми відкриваємо контекстне меню, вибираємо команду «Поділитися папкою». І ось тут зараз ми бачимо, що в нашої папки є обмежений доступ, тобто ніхто не може отримати до неї доступу. Ми відкриваємо усім, хто має посилання, і бачимо, що у нас тут є три рівні доступу. Про них ми поговоримо трошечки згодом. Наразі ставимо команду «Може редагувати». Це відкриває доступ повністю на все. Тобто той, хто має посилання, зможе виконати повну перевірку роботи. Ну а тепер копіюємо посилання. Скопіювавши посилання, ви маєте повернутися до вашої платформи, натискаємо «Здати роботу», «Додати вкладення», «Приєднати посилання», вставляємо ваше посилання на папку і не забуваємо натиснути «Здати роботу». Сподіваюсь, завдання вам сподобалось і проблем з його виконання не виникло. Якщо ж залишились запитання, пишіть їх в коментарях під відео або просто на платформі. Ну а на цьому прощаюся. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!